Дозрів жовтий сорт диплоїдної сливи, який користується шаленою, шаленим попитом, сорт То Че Сан. А, але проблема в тому, що багато покупців е, дуже тяжко попадають на дійсно цей сорт. Ми зараз знаходимося коло маточникового дерева, але цього року у нас були дуже складні погодні умови, а диплоїдна сливка, вона цвіте однією з найперших е, по терміну коло абрикосів. Тому цей рік ми лишилися майже зовсім без плодів. У нас є пару плодиків. Для ось одну я вже зірвав, тому що вона вже ледь випала. І ось він ще зелений плодик на дереві. Так, зараз ми подивимося, як виглядає цей, це чудо зсередини, лише подивіться. Сік просто тече, тут ще черв'ячок заліз, можна бачити. Ну, це означає, що у нас органічні дерева, не оброблені. Це капець. Дійсно, цей сорт вартий уваги, але, друзі, з мінусів це низька морозостійкість. При посадці цього сорту це варто враховувати. Якщо у вас низовина, якщо у вас, не знаю, там сквозняки, то ліпше не ризикувати. Але якщо ви хочете скуштувати або похвалитися плодами жовтої сливи більше, як куряче яйце, тоді обов'язково варто садити цей сорт.